Radio UA Chicago.
Що чути на рашці? І от, власне, що ж там чути? Кремль розіслав методичку для медіа з вказівками, як висвітлювати український контрнаступ. Московські діди почали готувати своє населення до різного розвитку подій цього літа. Кремль просить пропагандистів не занижувати очікування анонсованого контрнаступу України за підтримки НАТО і не говорити про те, що Київ нібито не готовий до контрнаступу. Провладні ЗМІ, навпаки, мають наголосити на тому, що західні країни постачають Києву озброєння і всіляко підтримують Україну. Якщо буде наступ невдалим, можна буде говорити, армія Росії вміло відбила атаку, яка перевершувала потужність російської армії. Ціна цієї перемоги дуже зросте. Якщо Україна досягне успіхів і займе території, їхня втрата буде зрозумілою. Весь Захід зосередив величезні зусилля на фронті, але його успіхи порівняно з цими зусиллями скромні. Тобто російська армія загалом теж впоралася. Ще однією небажаною темою для пропаганди зненацька стали скасування святкувань з нагоди 9 травня.
Ну і, до речі, як же без реакції Медведєва на таку подію? Тож колишній президент країни-агресора, секретар Ради безпеки Російської Федерації, власне, Дмитро Медведєв, вважає, що після атаки безпілотників на Кремль російське керівництво має вдатися до фізичного усунення Володимира Зеленського. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Також Медведєв однозначно звинувачує в атаці дронів українську владу, хоча представники адміністрації президента України і, власне, сам Зеленський наполягають, що українці воюють на своїй території. Отож, після сьогоднішнього теракту не залишилося жодних варіантів, крім фізичного усунення Зеленського та його кліки. Він не потрібний навіть для підписання акта беззаперечної капітуляції. Гітлер, як відомо, його також не підписував. Завжди знайдеться якийсь змінник типу зіц президента адмірала Деніца. Йдеться у його повідомленні.
Ну, як ми раніше згадували, росіяни скасували заходи до 9 травня в РФ, враховуючи всі останні події, але будуть їх організовувати в Конго, в Африці. Невелика група прихильників РФ перенесла, власне, це святкування до Африки, і вулицями міста Кіншаса вже пронесли гігантський російський триколор, а також георгіївську символіку та світлини дідів, які воювали. Росіяни також найняли співаків серед місцевого населення, які виконали пісню, вгадайте яку? Ну, «Катюша», їхня народна пісня, їхня улюблена «Катюша». І, власне, читаючи ці всі назви і всі ці їхні ідеї, риторики, думаєш, яке це дно? От що може бути нижче, власне, за російський народ і їхню, власне, ідеологію, їхню націю? Нація взагалі, напевно, слово їм не пасує, тому що їх такої не існує.
Це зброд народів. Це, якщо пам'ятаєте, може, фільм «Спарта», де поганих спартанців викидали в урвище туди, і, то, певно, всі дивувалися, де вони дівалися звідти. Ну, от, напевно, десь так тихесенько тунелями до Росії вони брели, і там осіли, і звідти пішла, власне, Велика Росія, Велика імперія. Ну, що тут сказати ще? Наталя, Вадим.
Взагалі, ця тема, те, що по Кремлі був такий собі як прильот, це дійсно дуже обговорювана тема, і не знати, що там і як було насправді, але те, що в них підгорає там в Кремлі і там в Росії, це очевидно насправді, тому що в них реакції у всіх і в журналістів, таких як Скабєєві і тому подібне, в них там просто дійсно паніка.
Що ви думаєте за 9 травня? Ми назавжди позбулися цього свята? Тобто, не то, що позбулися, пам'ять про нього має бути, але швидше всі в світі, в цивілізованих країнах вшановують 8 травня, як день пам'яті всіх жертв. А 9 травня, то, по суті, святкувала то тільки Росія і інші радянські країни, які кричали «можем повторить» на Берлін і тому подібне.
Ну, 9 травня, знаєте,
Ну, в Україні точно позбулися. Стосовно Росії, ну, звісно, що ні, вони будуть його святкувати, якщо вони переможуть, але це не переможуть, тому і не будуть святкувати.
так вони, власне ж, і планують. Так і ми бачили по відео, по тому прильоту Кремлів, ну там же очевидно, що вони планують це святкування, там трибуна, там їхні прапори і все, тобто.
Там же все з президентом самого Узбекистану, не ким іншим. Ну, це риторичні дискусійні питання. Друзі, ми мусимо йти знову ж таки на невеличку паузу, після чого почуємося вже з нашим гостем, який от завітав до нашої студії. Тому будьте з нами, не перемикайтесь.
Radio UA Chicago.